So I just kept praying, Lord, please help me get one more, one more.
Господи, допоможи мені врятувати ще одного, ще одного. Саме такі думки лунали в голові молодого військового медика ДЕЗМОНДА ДОСА під час битви на Окінаві у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли над головою свистіли кулі, поруч вибухали снаряди та гранати. Попри це, Дезмонд продовжував витягувати своїх поранених товаришів з пекла війни. Продовжував робити свою нелегку роботу, попри те, що кожна мить могла стати останньою. Попри те, що цю мить міг пришвидшити той факт, що Дезмонд не користувався ніякою зброєю, навіть для самозахисту. Вітаю, товариство, ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. Неймовірна історія ДЕЗМОНДА ДОСА, американського військового медика, стала основою для фільму «З міркувань совісті», який вийшов у дві тисячі шістнадцятому році. Скажу одразу, що фільм в загальному доволі точно відображає реальні події, які відбулися в той період в житті ДЕЗМОНДА ДОСА, оскільки сам Дезмонд та його сім'я наполягали, що дозволять зняти фільм за мотивами цієї історії лише за умови, що картина буде правдивою. Сам Дезмонд Досс не дожив до виходу фільму, однак його сім'я, зокрема син, були задоволеними екранізацією, як і мільйони інших глядачів. Втім, фільм є фільмом, і доволі багато фактів чи цікавих історій, які стосуються ДЕЗМОНДА ДОСА, залишилися поза кадром чи були змінені. Тож сьогодні я розповім вам трішки ширше історію цього героїчного військового медика. сьоме грудня тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Це трагічний день для Сполучених Штатів, оскільки в цей день Японія після тривалого напруження з західними державами завдала несподіваного удару по Штатах та Британській імперії. Місця цієї першої хвилі японських атак включали як і американські території, серед яких Гаваї, Філіппіни, Гуам і острів Вейк, а також і британські Малайя, Сінгапур і Гонконг. Одночасно японські війська вторглися в південний і східний Таїланд, і вже через декілька годин тайський уряд підписав перемир'я і вступив в союз з Японією. Попри те, що Японія оголосила війну Сполученим Штатам і Британській імперії, ця декларація була оголошена лише після початку атак. Великі сподівання у японців були на атаку на Перл Харбор у Гонолулу, яка завдала великої шкоди американському Тихоокеанському флоту та вивела з ладу вісім американських кораблів, а також під час якої було знищено сто вісімдесят вісім американських літаків і вбито майже дві з половиною тисячі американців. Японці зробили ставку на те, що американці, зіткнувшись із таким раптовим та потужним ударом, погодяться на врегулювання конфлікту шляхом переговорів. Однак ця азартна гра не виправдалася. Американські втрати були менш серйозними, ніж передбачалося спочатку. Три американські авіаносці були в морі, і життєво важлива військово-морська інфраструктура, база підводних човнів і підрозділи радіозв'язку залишилися неушкодженими.
А той факт, що бомбардування відбулося, коли Штати офіційно не були у стані війни, викликав хвилю обурення в Сполучених Штатах. Після цього нападу в Штатах також зникла опозиція війні, тож вже наступного дня Британія, Америка, Канада та Нідерланди оголосили війну Японії, а ще через день і Австралія. В Європі здебільшого цю війну не відрізняли та не відділяли від Другої світової війни. Однак в Америці цей збройний конфлікт війшов в історію як Тихоокеанська війна. Після такого підступного японського нападу на Перл Харбор Америкою прокотилася хвиля патріотизму. Десятки тисяч американців один поперед одного поспішили долучитись до американського війська. Серед таких був і Дезмонд Досс. Віра та мужність хлопця загартувалися в Лінчбурзі, штат Вірджинія, де він був середньою дитиною Вільяма Доса, теслі та ветерана Першої світової війни та Берти Досс, домогосподарки. Окрім молодшого брата, у нього також була і старша сестра Одрі, яку не зобразили у фільмі. Загалом її життя пройшло доволі спокійно, вона одружилася, народила дітей та померла у глибокій старості. Як показано у фільмі, у дитинстві юний Досс був зачарований плакатом з десятьма заповідями в рамці, що висів у будинку його дитинства. Особливо його заінтригувала ілюстрація шостої заповіді, на якій Каїн вбиває свого брата Авеля. Його батько страждав на алкоголізм та депресію, пов'язану з посттравматичним стресовим розладом після Першої світової війни. Сцена з фільму, коли Дезмонд вириває пістолет з рук батька під час сварки між батьками, заснована на реальній події життя Доса, коли після бійки між його батьком та дядьком він зарікся користуватися зброєю. Мати Дезмонда виховувала його як побожного адвентиста сьомого дня та прищепила йому відразу до насильства та вегетаріанства. Тут декілька слів розповім, хто такі адвентисти сьомого дня. Адвентизм – християнський релігійний напрямок, який виник в першій половині дев'ятнадцятого століття в Штатах. Засновником адвентизму був баптистський проповідник Вільям Міллер, який у своїй книзі, базуючись на біблійних пророцтвах, передбачив дату другого пришестя Ісуса Христа, яке, на його думку, повинно було відбутися у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Протягом дванадцяти років з часу оприлюднення цього пророцтва до Вільяма Міллера приєдналося близько ста тисяч послідовників. Проте у визначений час друге пришестя не відбулося, тож адвентисти почали висувати наступні гіпотетичні дати початку тисячолітнього царства Христа. Втім, ключову роль в розвитку церкви адвентистів сьомого дня зіграла Елен Уайт. За її словами, ще у грудні тисяча вісімсот сорок четвертому році вона мала своє перше видіння, яких загалом було понад дві тисячі. Так у своєму першому видінні вона бачила ковчег з переліком десяти заповідей, де особливо було виділено четверту заповідь, в якій Бог заповідає Мойсеєві святкувати кожен сьомий день тижня, причому дається конкретна вказівка щодо суботи. Тож саме Елен Уайт започаткувала суботні зустрічі, на яких поступово побудувалось вчення церкви адвентистів сьомого дня. Адвентисти також відкидають вчення про пекло і рай та не вважають душу безсмертною. Згідно з їхнім баченням, душа помирає в момент смерті людини і воскресне тільки в день другого приходу Христа. Проте воскреснуть тільки праведники. Втім, відкидаючи можливий скептицизм стосовно видінь та пророцтв, особливе місце у вченні церкви адвентистів сьомого дня займають етичні питання.
Фундаментом етичної системи є декалог Мойсея. Для адвентистів неприйнятною є служба у бойових військових частинах, а тільки у тих формуваннях, які не беруть участь в боях. Важливою ділянкою праці адвентистів є благодійництво та справи милосердя, а також місіонерські роботи. Що цікаво, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році понад дві тисячі адвентистів добровільно зголосилися бути піддослідними в експериментах над людьми в межах операції «Білий халат», яка проводилася американською армією. Заявленою метою дослідження був захист військ і цивільних осіб від біологічної зброї. Протягом програми добровольці дозволили заразити себе бактеріями, до прикладу чорною чумою чи к'ю-лихоманкою, які вважалися ймовірним вибором для біологічної атаки. Потім добровольців лікували антибіотиками, щоб вилікувати інфекції. Втім, заявлялося, що жоден з так званих білих халатів внаслідок дослідів не помер. В цінностях адвентистів сьомого дня виховувався і Дезмонд Досс. Коли японці атакували Перл-Харбор, Досс працював на суднобудівному заводі. Його посада давала йому право на відстрочку, але попри притаманний йому пацифізм, Досс відчував моральний обов'язок боротися за свою країну. Він сподівався, що, вступивши до армії як медик, зможе уникнути носіння зброї і навіть вірив, що йому дозволять відпочивати щосуботи. Хоча Досс вважав себе не відмовником, а сумлінним громадянином своєї країни, його колеги та начальство вважали інакше. Коли він прибув на базову підготовку у Форт Джексон, він швидко став вигнанцем серед решти новобранців. Його невеликий зріст і сором'язливість не покращували ситуацію, і багато солдатів вважали, що в бою він буде головною перешкодою. Як показано у фільмі, Досс справді зазнав фізичного та психологічного насильства і витримав кілька спроб начальства звільнити його з армії, зокрема через психічний розлад. Один з офіцерів марно намагався віддати його під військовий суд за відмову тримати гвинтівку. Втім, попри все, Досс залишився у війську. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Дезмонд Досс відправився на Тихий океан у складі медичного загону триста сьомого піхотного полку сімдесят сьомої піхотної дивізії. Хоча Досс став відомим своїми діями на Окінаві, які, власне, зображені у фільмі, кривава битва там була не першою для нього, і вже до цих подій він встиг завоювати довіру товаришів та керівництва. Його полк висадився на Гуамі влітку сорок четвертого року. Чоловіки, які погрожували вбити Доса в навчальному таборі, швидко зрозуміли цінність свого медика з Біблією. За свою хоробрість у лікуванні поранених під обстрілом під час боїв на Гуамі Досс був нагороджений бронзовою зіркою за доблесть. Після Гуаму його полк воював під Лейте, де знову Досс продемонстрував свою відданість товаришам і хоробрість у бою, та був нагороджений другою бронзовою зіркою. Що цікаво, битва в затоці Лейте вважається одним з наймасштабніших морських боїв в історії. Бій відбувся в морях, що оточують філіппінський острів Лейте між союзним американсько-австралійським флотом і японським імператорським флотом. Японці намагалися вигнати або знищити сили союзників, і саме в цих боях японці вперше почали використовувати тактику камікадзе, яка згодом стала такою відомою, оскільки на той час японська авіація була дуже обмежена в ресурсі. Проте в результаті флот союзників здобув важливу перемогу, потопивши серед іншого один з двох найбільших лінкорів світу – Мусасі і пошкодивши другий – Ямато.
Після цієї битви об'єднаний флот Японії не здійснював масштабних морських операцій. Далі була Окінава. Цю битву називають сталевим тайфуном, спираючись на жорстокість боїв, інтенсивність атак японських камікадзе та величезну кількість кораблів та бронетехніки союзників, які атакували острів. Битва була найкривавішою в Тихому океані. Союзники втратили близько п'ятдесяти тисяч людей, японці у два рази більше. Здебільшого тому, що частина японської армії складалася з простих цивільних. Ба більше, на Окінаві японська імперська армія мобілізувала майже дві тисячі школярів віком до сімнадцяти років на передову службу як імператорський корпус заліза та крові, тоді як дівчата школи Хімеюрі були організовані в загони медсестер. Більшість з них загинули у боях. Як я вже згадував, до того часу, коли Досс прибув зі своїм підрозділом на Окінаву, всі застереження, які його товариші по службі мали щодо нього, перетворилися на повагу. Вони знали, що Досс був поруч із ними і, ризикуючи власним життям, кинеться під ворожий вогонь, щоб врятувати їх. Під час боїв на Окінаві, крім звичайних небезпек, сімдесят сьома піхотна дивізія зіткнулася з атаками камікадзе та навіть нападами місцевих жінок, озброєних списами. триста сьомий піхотний полк Дезмонда Доса зайняв позицію двадцять дев'ятого квітня на вершині виступу Маеда, відомого як Хребет Ножівки. Японці роками там окопувались, створюючи лабіринт тунелів у пагорбі. Після того, як рота А ледь не загинула при взятті виступу, рештки роти А та також рота Б, до якої входив Досс, другого травня сорок п'ятого року піднялися на вершину по вантажних сітках. Схил, на якому билися бійці, був скелею заввишки приблизно сто двадцять метрів. Бійці полку Дезмонда трималися, воюючи проти укріплених японських військ. А тим часом беззбройний Досс лікував поранених під ворожим вогнем. Він зняв з себе всі позначки, що вказували на те, що він медик, оскільки японські війська знали, що знищення одного медика може призвести до втрати більшої кількості солдатів, яким не буде кому допомогти. Протягом наступних кількох днів Досс постійно наражав себе на смертельну небезпеку, щоб допомогти своїм товаришам, які колись погрожували вбити його під час бою. До п'ятого травня бої посилилися до такої міри, що всім американським військам було наказано відступати з вершини. Однак Досс відмовився. Близько сотні чоловіків залишилися позаду, занадто поранені, щоб відступати власними силами. Він не зміг їх залишити та вирішив спускати їх по одному з гори за допомогою спеціального вузла під постійною загрозою смерті. Кількість тих, кого врятував Досс, достеменно невідома, однак офіційною вважається цифра у сімдесят п'ять врятованих товаришів. Її взяли зі слів учасників битви та самого Дезмонда. Досс пізніше скромно стверджував, що врятував близько п'ятдесяти людей, а його товариші стверджували, що ця кількість була близька до сотні, тому вирішили взяти середню цифру. Сам же Досс під час цього героїчного подвигу дивом не був поранений і залишався в боях ще майже два тижні.
двадцять першого травня сорок п'ятого року Дезмонд Досс та його товариші несвідомо зайшли в місце розташування одного з підрозділів японських солдатів. Коли між двома сторонами зав'язався рукопашний бій, Досс взявся за роботу, надаючи допомогу пораненим на полі бою. Саме тоді японські солдати почали кидати ручні гранати, і одна з них потрапила у вирву від снаряда, де Досс ховався з двома іншими солдатами. Досс спробував вибити гранату ногою, але вона вибухнула на його нозі, залишивши його тяжко пораненим. Попри те, що сімнадцять осколків застрягли в його тілі, Досс не кликав на допомогу. Замість цього він обробляв свої рани протягом п'яти годин, допоки до нього не прийшов його товариш по службі Ральф Бейкер. Також кажуть, що Дезмонд Досс зробив ще один вияв самовідданості та жертовності, коли поступився ношами, на яких його несли, іншому важкопораненому солдату. Однак, поки Досс чекав на допомогу, то отримав кулю від снайпера, яка зламала йому руку. Використовуючи приклад гвинтівки, він зробив шину для розтрощеної руки і проповз майже триста метрів, щоб дістатися до медпункту, звідки його доставили на корабель. Героїчні діяння Дезмонда не залишилися без уваги. дванадцятого жовтня сорок п'ятого року президент Гаррі Трумен вручив Доссу медаль пошани під час церемонії на галявині Білого дому. Трумен потиснув Доссу руку, сказавши, що вважає це більшою честю, ніж бути президентом. Досс був першим і єдиним відмовником від військової служби з міркувань совісті, який отримав медаль пошани під час Другої світової війни. Щоб ви розуміли, медаль пошани – це найвища військова нагорода у Штатах, що присвоюється за проявлену особисту мужність під час ведення бойових дій. Відповідно до положення про медаль, нагородження нею здійснюється за видатну хоробрість і відвагу, проявлені з ризиком для власного життя, які перевищують службовий обов'язок. Цікаво відзначити, що процес нагородження медаллю, окрім проходження через усі рівні командування, передбачає проведення ретельного незалежного розслідування, власне, факту подвигу, щоб уникнути помилок або незаконного нагородження, опираючись на багато жорстких критеріїв факту подвигу. Тому більшість людей нагороджені цією медаллю посмертно. За весь час Другої світової війни було видано близько п'ятисот таких медалей. Серед нагороджених медаллю пошани були, до речі, і кілька людей з українським корінням, серед яких був Едвард Джон Москала, який отримав посмертну медаль пошани за проявлений героїзм та самопожертву в ході битви за Окінаву. Він знищив дві ворожі кулеметні позиції, а потім добровільно залишився, щоб прикрити відхід свого підрозділу. Пізніше він допомагав рятувати поранених, які залишилися, і загинув, допомагаючи іншому пораненому товаришу. У роки після Другої світової війни Дезмонд Досс провів багато часу в госпіталі, відновлюючись після поранень. Також він захворів на туберкульоз, через що п'ять з половиною років лікувався від цієї хвороби. У серпні п'ятдесят першого року його виписали з лікарні, але через хворобу він втратив п'ять ребер і легеню.
Після служби в армії Досс продовжував працювати неповний робочий день, одночасно займаючись власною фермою з дружиною та сином у Rising Fawn. Його син Дезмонд Досс молодший казав, що багато разів чув розповіді про героїзм свого батька. Попри те, що Дезмонд молодший знав факти цієї історії, він пригадував, що ставив батькові особисте запитання про ту ніч, питаючи, про що він тоді думав, і так і не отримав відповіді. Навіть на дуже приватному інтимному рівні Дезмонд Досс завжди говорив, що все це завдяки Божій допомозі і, здавалося, ніколи не визнавав своєї ролі. Водночас син Дезмонда казав, що внутрішні шрами від війни у його батька залишилися назавжди, як і сама війна не зникла для нього аж до кінця його життя. Дезмонд Досс помер у квітні дві тисячі шостого року. Також ще хочу декілька слів згадати про Гарольда Доса, брата Дезмонда, який на початку фільму є важливою людиною в житті Дезмонда, але далі його історія не розкривається. Реальний Гарольд Досс, брат Дезмонда, служив на флоті як і в Європі, так і в Тихоокеанському регіоні. У сорок п'ятому році Гарольд Досс був членом екіпажу американського есмінця Ліндсі, який брав участь у боях на Іодзімі та у жорстокій та кривавій окінавській кампанії. У квітні сорок п'ятого року есмінець Ліндсі був серйозно пошкоджений двома прямими влучаннями японських літаків камікадзе. І Гарольд Досс був помилково зарахований до числа загиблих у бою, хоча насправді він не зазнав жодних поранень під час служби в армії. Згідно з його некрологом, він прожив довге та щасливе життя у Західній Вірджинії, всього за декілька годин їзди від місця, де вони з Дезмондом народилися. Він був власником і керівником будівельної компанії Doss Enterprise та помер на рік пізніше свого старшого брата. Ну і наостанок, звісно ж, нагадаю про вподобайку, коментар та підписку на мій канал, якщо вам було цікавим це відео. Та буду прощатись з вами до наступної неділі, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.